Міністр освіти і науки Оксен Лісовий наказав писати назву країни, яка на нас напала, з великої літери. Про це йдеться у наказі, який опублікували на сайті відомства. Документ під номером десять шістдесят міністр Лісовий підписав тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Цим документом міністр вніс зміни до наказу МОН номер десять двадцять два від двадцять першого серпня. У назві цього наказу раніше слова «Російська Федерація» були з маленької літери, тепер же з великої. Після опублікування наказ одразу вступає в дію, йдеться у документі. Контроль за тим, як виконають наказ підлеглі, міністр поклав на свого заступника. На рішення Лісового відреагував скандальний нардеп і захисник російської мови Максим Бужанський. Він висловив думку, що таким чином Лісовий чи то симпатизує Росії, чи бажає принизити гідність російськомовних українців. Сам Оксен Лісовий запевнив, що правопис Р Ф з великої літери – вимога нормопроєктування. Міністр запевняє, що без такого виправлення Мін'юст не зареєстрував би наказ, що визначає особливості навчання українських школярів, які нині перебувають за кордоном. Нагадаємо, що з початку широкомасштабного вторгнення Росії до України українські ЗМІ та державні структури практикують написання слів «Putin», «Москва», «Кремль», «Росія» та «Російська Федерація» з маленької літери на знак зневаги. Українські мовознавці також пояснювали, чому Росія цілком доречно писати із малої букви. Так, приміром, автор шкільних підручників, доцент Київського університету імені Грінченка Олександр Авраменко каже, що прізвища людей та імена, які вживають зневажливо, пишуть з малої літери. І це правило давнє, воно ще з радянських часів було у нашому правописі. Міністерство культури та інформаційної політики України тоді підтримало цю ідею і навіть оприлюднювало нові неформальні правила українського правопису.